Скільки можна заробити на тисячу саморобних блешень для риболовлі? Все почалося у двадцять другому році. Одна із моїх саморобних блешень виявилася надзвичайно уловистою по щуці. Я захотів, щоб і інші підписники перевірили її по уловистості. Так ось зробив я перших сто штук і виставив ціну майже по собівартості. На виготовлення однієї блешні йшло близько чотирьох годин. Весь виручений прибуток ішов на допомогу війську. Своїх перших сто блешень я продав практично за місяць. Тоді в магазинах найдешевша блешня, звичайна металева, коштувала лише тридцять гривень. Ціна моєї латунної блешні була сто гривень. Проте деякі покупці порівнювали мої ціни з дешевими магазинними аналогами і просили знижку. Я пояснював, латунні блешні такого розміру в магазинах коштують від двохсот гривень, адже латунь не дешевий матеріал.
Ого!
Я прокидався о п'ятій ранку, щоб встигати виготовити блешні і знімати відео для YouTube. Після успіху з першою сотнею я зрозумів, попит на мої блешні зростає. Подумав, що трохи можна скоригувати ціну. Другу сотню я продав вже по вищій ціні. Усі виручені гроші також йшли на зе ес у. На хліб та сіль вистачало з YouTube. Цей період навчив мене відповідально ставитися до справи, тренувати дисципліну та прокачувати активний навик блешнероба. Багато підписників стали постійними покупцями. Завдяки такій підтримці друга сотня приманок продалася практично миттєво. Це заклало фундамент для подальшого розширення виробництва. Коли загальна кількість проданих блешень наближалася до півтисячі, стало зрозуміло, для подальшого зросту потрібні інвестиції в обладнання. Перша і важлива покупка – це став японський аерограф Iwata Eclipse ціною приблизно в десять тисяч гривень. Також компресор чотири з половиною тисячі гривень. Ця система зробила фарбування значно швидшим і якіснішим. Завдяки японській якості фарбування приманок радувало. А з китайським аерографом були лише одні нерви. Також близько трьох тисяч гривень пішло на лаки найвищої якості та три тисячі гривень на фарби. Також прийшлось придбати новий лист латуні, який обійшовся до десяти тисяч. Окрім цього, я закупив якісні рибальські гачки Origin четвертого і п'ятого номеру. Ці вкладення були дорогими, тож довелося скористатися кредитною картою. Трохи переживав, чи окупляться витрати. Але я вірив, якісне обладнання і матеріали мають себе виправдати через більші обсяги виробництва і вищий попит. І справді, нова техніка дозволила виготовляти набагато більше блешень із кращою якістю фарбування. Оновлене обладнання дало змогу робити блешні набагато швидше, але постало питання, як повернути вкладені кошти. Я вимушено підвищив ціну до рівня магазинних аналогів, приблизно двісті п'ятдесят гривень за штуку. Це був свідомий крок. З дорогим устаткуванням і матеріали собівартість зросла.
Тому ціна мала це відобразити. Однак ринок відреагував миттєво. Продажі впали до десяти блешень на місяць, що раніше можна продати було за тиждень. Багато покупців виявилися не готовими платити як за заводський рівень, бо не всі знали, який обсяг роботи та інвестицій вклався в кожну приманку. Щоб бодай трохи підтримати продажі, я урізноманітнив асортимент. Почав робити більш дешеві блешні цикади та інші маленькі приманки від п'ятдесяти гривень. Ці простіші моделі почали продаватися активніше, але їх основний прибуток був дуже малим. Щоб окупити ці самі інвестиції, треба було продавати сотні таких приманок, що дуже було важко. Особливо нарізка заготовок з латуні – це саме важке в виготовленні блешень. Водночас виникла нова проблема зі здоров'ям. Постійна робота з фарбами, розчинниками і латунним пилом спричинила у мене алергію. Навіть у масці респіраторі я помічав на собі тонкий шар пилу, який рясно витрушував з волосся. Кожного разу. Тому знову переглянув бізнес-модель. Я вирівняв ціну блешень до трьохсот гривень з магазинами-аналогами до ринкового рівня. Але вже зрозумів, що доведеться виробляти менше приманок заради власного здоров'я. Підвищення ціни майже зупинило продажі моїх найпопулярніших моделей – блешні «Україночка» на щуку та блешні «Буг» на судака та сома. Продавали лише кілька великих приманок на місяць. Невеликі блешні та цикади ще інколи брали, але на них ціну я теж піднімав. Тим часом і постраждав мій YouTube канал. Я розривався між виробництвом блешень і зйомкою відео, тож якість контенту почала падати. Ролики виходили рідко, знімав більш прості відео. І як наслідок дохід з YouTube упав в рази. На початку двадцять четвертого року я зрозумів, треба змінювати пріоритети. Я встановив ціну на блешні чотириста гривень, орієнтуючись на середню вартість в відомих магазинах. І за цілий рік було продано лише п'ять блешень. І то деякі були виготовлені надзвичайно складно і мали позолоту. Нині я перестав продавати блешні і зосередився на зйомці та виготовленню цих самих блешень, але в відео для YouTube. Кожного разу щось нове, це приносить велике задоволення і копійку з переглядів. Дві стратегії для успішного заробітку на блешнях. Мій досвід показує, щоб отримати стабільний дохід, можна обрати одну із двох стратегій. Масове виробництво за допомогою штампу. Цей шлях вимагає спеціального прес-штампу, який висікає заготовки блешень з латунного листа. Автоматичне штампування – це дороговартісне обладнання, але за рахунок штампування ви отримуєте готову форму блешні миттєво, після чого її потрібно лише відшліфувати, пофарбувати і покрити лаком. Завдяки цього собівартість кожної приманки падає у рази. Наприклад, якщо стандартна латунна блешня в магазині коштує чотириста гривень, то ви зможете продавати свою за двісті гривень, собівартість якої буде приблизно сто п'ятдесят гривень, а чистий прибуток приблизно п'ятдесят гривень з приманки. Якщо продавати сто блешень на день, щоденний дохід може сягати п'яти тисяч гривень. При налагоджених каналах збуту, магазин, опт, онлайн, продажі можуть бути ще більшими. Другий варіант – крафтові ексклюзивні приманки для зарубіжного ринку. Цей шлях робить акцент на унікальності. Ви створюєте дизайнерську блешню з оригінальним забарвленням чи формою. Такі приманки позиціонуються як колекційні ексклюзиви. Їхня ціна може бути дуже високою – від двадцяти до ста доларів або більше за штуку, в залежності від складності і попиту. Звичайно, у місяць ви лише зробите десять-двадцять таких виробів, але через високу ціну отримуєте від них значно більший прибуток за штуку. Візьмемо до прикладу такі сервіси, як Etsy. Там на старті варто встановити помірковану ціну, щоб завоювати ринок і активно просуватися в соцмережах, демонструвати процес виготовлення, результати тестів і відгуки рибалок. Наприклад, я створив аккаунти TikTok і Instagram в цьому році та залучив уже майже сто п'ятдесят тисяч підписників у TikTok. Щодня туди приходять запити купити мої блешні. І я відповідаю, що мої приманки – це лише експеримент, в кожному відео новий. Такий інтерес показує, що попит є. Мій досвід показує, заробити на саморобних блешень реально і уважно прорахувати витрати, а також зрозуміти цінність свого продукту в очах покупців. Якщо ви вибираєте масове виробництво штампом, будьте готові до великих інвестицій, штамп, прес і саме головне – знайти точки збуту. Але й будуть великі обсяги продажів з часом. Якщо ж ваша мета – ексклюзивний крафтовий продукт для зарубіжних ринків, головним буде ручна праця, оригінальність і маркетинг. Кожен з цих шляхів може дати гарний прибуток, але по-своєму. Після проданих тисяч блешень я оцінив усі за і проти. Чистого прибутку було небагато, адже більшість коштів я витратив на обладнання, матеріали та благодійність. Але безцінним став досвід і навички. Якщо ви задумалися про бізнес на риболовних приманках, врахуйте ці стратегії і будьте готові як до витрат, так і до труднощів. Сподіваюсь, моя історія допоможе вам зробити правильні кроки. Дякую за увагу!